Доброго дня! З вами компанія V-Trans. Сьогодні до нас прийшов Renault Magnum D X I чотириста шістдесят дві тисячі восьмого року, сертифікат Євро п'ять. Тягач пригнаний із Франції, без пробігу по Україні. Має спойлера кабіни, сонцезахисний козирьок, два алюмінієвих баки, AdBlue. Резина у хорошому стані. Розглянемо салон. Салон Магнума трансформер. У комплектацію входить центральний замок, підсилювач керма, електричні склопідйомники, бортовий комп'ютер, кондиціонер, круїз-контроль, підігрів сидінь і дзеркал, регульовані сидіння, електропакет, тахограф. Тягач має два спальних місця. Кермо регулюється знизу, його можна піднімати або опускати. Щоб налаштувати руль під себе, потрібно просто ногою натиснути і не відпускати, поки не поставити руль у потрібне положення. Запустимо двигун. У тягачі оригінальний пробіг сімсот двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Тягач заводиться швидко, без проблем. На авто є усі необхідні документи, а також сервісна книжка.
А зараз піднімемо кабіну. Renault Magnum D X I чотириста шістдесят працює на дизельному двигуні потужністю чотириста шістдесят кінських сил. Двигун працює за допомогою автоматичної коробки передач I-Shift від Volvo. Також у тягачі встановлено А Б С, пневмопідвіска, ретардер і гірський тормоз. За більш детальною інформацією звертайтесь по телефону і приїжджайте до нас у Вінницю на тест-драйв. З вами була компанія V-Trans. Всього найкращого!